Ну що ж, всім привіт! Сьогодні з вами зробимо огляд на ось цей чудовий комплектик під назвою Moretta. Кажу вам відразу, це українське виробництво, якість просто топ. По-перше, цей комплектик, як ви можете бачити, є з трусиками з відкритим доступом. Ці трусики зараз на манекені. Але також в комплект можна додати і звичайні трусики-стрінги. Ось так вони виглядають. Також цей комплектик є ще в двох кольорах. Це ось такого білого кольору та ось такого червоного кольору. Червоний, до речі, зараз у нас на сейлі. Тож, ціна такого комплекту без знижки в чорному та білому кольорі тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Давайте розглядати його детальніше. Як ви бачите, ось такий бюст, він має кісточки. Зверху бюстик у нас на регуляторах, що дуже круто, тому що він буде гарно підтримувати ваші груди. Трусики також на регуляторах, ось тут по бокам. До речі, не один регулятор, а два. Далі, мережево дуже ніжне і дуже гарно тягнеться, і воно дуже м'якеньке. Щодо розмірів, цей комплектик є в розмірах S, M і L X L. Як ви бачите, розміри суміжні. До комплектика ви можете додати, нагадую ще раз, звичайні трусики без відкритого доступу, а також до цього комплектику в наявності ось такий пояс з гартерами. Ось так він виглядає. Також є в білому, чорному та червоному кольорах. Цей пояс універсального розміру S L, тому що він також на регуляторах. Хочу показати, як цей комплектик виглядає вживу на моделях. Приємного перегляду!
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I